Влада, це для тебе. Я зроблю відео. І, коротше, воно може буде з озвучкою, може ні. Я не знаю. Коротше, давайте погнали. Я просто роблю ще одне відео. Тож давайте погнали щось робити поки що. Відео прикольне буде. Сьогодні ми будемо вбивати оленя, попробуємо. Сьогодні будемо тікати від оленя. Так. Будемо сьогодні попробувати, чи можна сховатися на одну ніч в якомусь будиночку. Це я теж буду пробувати. Так, це буде прикольне відео. Ой-ой-ой. Так, погнали. Погнали, погнали, погнали. І давайте ловити рібку. Рібка. Рібка. Та я... Чекайте. Чекай! Йой-йой-йой. Так. Так. Да. Озвучки, походу, сьогодні не буде. Давайте. Yes. Да. Так, йоу. Это кумедно, <laughs> як Холібам казав. Блін. Якого? Ой. Так, трошки половимо рибку. Того, олень, олень, олень. Я обісрався, я обісрався. Я обосрался. Я обосрался. Я обосрался. Скип, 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 скип. Я! Я. А, точно, у мене ж є. Де цей олень? Де? Сюда. Сюда, бидло. Я навіть рибку забув взяти. Бидло, де це бидло? Де це? Ой-ой. Вони ще нападають. Ну, це ідеально просто. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. А! Окей, мене зараз возродять може. Да. Мене возродять, я так вижу. Ой-ой! Чекайте, перезаходимо. Ідеально. Добре, Влада, це було відео для тебе. А я ще буду сьогодні про Grow a Garden. Коротше, давай, пока, Влада. Лів, лів, пока.